Вітаю любителів вирощування екзотичних рослин на моєму каналі. Середина листопада, глибока осінь, пора викопувати лаврове дерево, яке у мене ціле літо росло у відкритій землі. Перенесло вже навіть заморозки до мінус 5 градусів. Я його викопав разом із грудкою землі, поставив великий таз, засиплю вологою тирсою, і так воно буде у мене зберігатися в погребі аж до весни. Весною знову буду висаджувати лаврове дерево у відкритій землі. Також росте ще у контейнері фейхоа. Навіть не дивлячись на те, що мороз був до 5 градусів, листя міцно тримається, значить, ця рослина трішки є морозостійкою. Буду його заносити разом з контейнером у підвал. Вже кілька років я таким способом вирощую фейхоа, яке гарно квітує, на жаль, плодів ще не було, так як йому потрібна пара. І також вирощую лаврове дерево. Правда, лаврове дерево я висаджую у ґрунт, а фейхоа залишається в контейнері ціле літо. Такі цікавинки мої екзотики, які з-поміж багатьох рослин, які в мене є. Також бачите, що я вирощую і лавр, фейхоа та інші рослини. Дякую всім за перегляд.